Ласкаво просимо на YouTube канал. Україна продовжує активно модернізувати свій військовий повітряний флот, і одним із ключових елементів цього процесу став новий ударний вертоліт Мі-24 5 2026 року. Ця модернізована версія легендарного «Крокодила» отримала значні технічні та бойові оновлення, які суттєво підвищують її ефективність у сучасних умовах війни. Українські інженери у співпраці з міжнародними партнерами інтегрували новітні системи прицілювання, захисту та навігації, що дозволяє Мі-24 5 діяти вдень і вночі, а також у складних погодних умовах. Оновлений вертоліт оснащено цифровою авіонікою, сучасною системою GPS-навігації та багатофункціональним дисплеєм для екіпажу. Завдяки новій системі нічного бачення екіпаж отримав змогу виконувати бойові завдання з високою точністю навіть у темний час доби. Крім того, встановлено оновлену броню для кращого захисту екіпажу та важливих компонентів вертольота від вогню стрілецької зброї і зенітних установок. Особливу увагу приділено озброєнню. Мі-24 5 2026 отримав можливість використовувати нові керовані ракети українського виробництва, а також вдосконалені системи пуску некерованих ракет калібру 80 мм. Це робить вертоліт універсальним інструментом для знищення бронетехніки, укріплень та живої сили противника. Додатково модернізовано кулеметну установку з покращеною стабілізацією, що забезпечує більш точне ведення вогню. Велике значення має й новий двигун, який підвищив швидкість, маневреність і вантажопідйомність вертольота. Завдяки цьому Мі-24 5 може ефективно діяти на висоті понад 4000 метрів і перевозити десант або вантажі навіть у гірських районах. Це надає українській армії більшу гнучкість у проведенні операцій у різних регіонах. Військові експерти відзначають, що модернізований Мі-24 5 стане важливою складовою сил швидкого реагування України. Його поєднання потужного озброєння, надійності та новітніх технологій робить вертоліт незамінним на полі бою. В майбутньому планується виробництво кількох десятків таких машин, які замінять старіші версії і забезпечать повітряну перевагу над ворогом. Модернізація Мі-24 5 – це символ того, що Україна впевнено розвиває власний оборонний потенціал і готується до нових викликів у 2026 році.